Капітальний ремонт і модернізація чекає на Дом Людовий. Старовинна будівля, що розташована у Гречанах, в перспективі стане осередком для мистецьких подій. Власне, вдихнути нове життя у Дом Людовий допоможе грант від Будинку Європи. Як історичній спадщині вдалося потрапити до шістки переможців, та коли вона все ж таки зможе приймати мистецькі події, ми говоритимемо в черговому випуску програми «На часі» і представляємо нашого гостя. Це Роман Гурницький, директор спортивно-культурного центру «Плоскирів». Тож, пане Романе, ми вітаємо вас у нашій студії.
Вітаю.
Пане Романе, якщо в мене достовірна інформація, фактично понад триста претендентів були на участь в грантовому проєкті і, власне, С К Ц «Плоскирів» і з проєктом з Домом Людовим, власне, потрапив до шістки переможців. Спершу, якими були емоції, фактично, коли дізналися, що ви у когорті переможців?
Я би тут хотів розпочати з того про те, що переможець є громадська організація. А громадська організація теж називається «Плоскирів», і це співробітники, які самого Плоскірова утворили цю організацію, і вона є такою підсилюючою самого комунального підприємства. Тому це таке поєднання громадської організації, яка підсилила комунальне підприємство і подавала заявку на Дім Європи. Насправді, ми знали пізніше про те, що триста п'ятнадцять заявок, але для нас це ще був один шанс дати новий поштовх в цей будинок. Тому ми подавались, ми мріяли потрапити в число цих переможців, але це така, ну як не рутинна, але щоденна робота, де ми постійно пробуємо і шукаємо, і шукаємо ці можливості для того, щоб вони були. Тому, коли на електронну адресу надійшов лист про те, що ваша заявка отримала достатніх балів для того, щоб ви пройшли в наступний етап, ми зрозуміли про те, що ми дійсно своєю історичною будівлею, яка перебуває на балансі, і не тільки будівлею, тому що саму будівлю ніхто не підтримує, підтримують і будівлю, і те, що навколо, і те команда, яка працює над цим проєктом. Тому ми ну, надзвичайно зраділи, але ми спілкувалися про те, і знову ж таки з командою, що зацікавленість – це ще не результат, тому довгий період часу ми допрацьовували бюджет, допрацьовували саму заявку, реалізацію. І насправді перед оголошенням самого конкурсу ну, пройшов десь, певно, з місяць часу, і сам фонд, не знаю з яких причин, але змістив саму заявку, тому що було оголошено про те, що вже в кінці травня мають оголосити переможці. І ніби ми переписуємося, переможців ще не оголошують. Насправді фонд змістив і реалізацію прийняття рішень на місяць, і на початку липня ми остаточно підписали договір, що для нас це було як підтвердженням того, що проробленої роботи в цьому, ну, в цій грантовій заявці.
А визначення переможців, ну, власне, зрозуміло, це була основна шістка, але до цього це потрібно було пройти певні етапи, так? Е, які етапи долали?
Сам, сама заявка, вона подається в електронному варіанті на сайті, все досить прозоро і зрозуміло. Ми подали цю заявку і насправді, знову ж таки, ми тільки пізніше знали про відбори, але ми знали про технічний відбір і експертний відбір. Технічний відбір – це адекватність бюджету, заповнення всіх полів, структурованість самої заявки.
Угу.
А вже експертна оцінка, коли музейники з всієї України визначали пріоритетність підтримки того чи іншого напрямку, власний внесок самої організації, оцінювали безпосередньо людей, які можуть реалізувати цей проект, їхній попередній такий бекграунд, те, що вони вже реалізовували, як вони працюють з цим, яка мотивація в цих людей. І це вже такий був другий етап. Знову ж таки, про кількість і ці відбори ми теж знали вже безпосередньо, коли Дім Європи оголосив про, про переможців.
Коли ви почали е, готуватися до подачі заявки і, власне, наскільки була масштабна робота, тому що всі ми розуміємо, якщо ти е, готуєшся подавати таку заявку, ти маєш розуміти, що це, якщо вона підготовлена доволі непогано, доволі обґрунтовано, то це вже фактично певний крок до того успіху в перспективі. Яка когорта працівників, спеціалістів працювала над тим, аби підготувати і, власне, вже потім реалізувати, спробувати задумане?
Ми взагалі над цим проектом, умовно, Дом Людовий працюємо вже понад сім років. І все розпочалось з візуалізації самого будинку. Пізніше був реалізований проект від Українського культурного фонду «Стежками подільських мазур». Це ніби не пов'язано з самим будинком, ну так, не зовсім тісно пов'язано, але це історія, яка доповнювала цей будинок. Тому такі невеличкі проекти і великі проекти, вони доповнювали і, і розвивали саме цей напрямок, люди починали про це знати, активне ведення соцмереж. І я повторюсь, так як ми постійно подаємося на ці заявки, побачили про те, що не так часто видають на такі тверді гранти. Тверді – це коли на ремонт. І це, це наш був такий шанс. І Наталя Длугонович, яка теж працювала над цією заявкою, не являючись працівником ес ка це Плоскирів, так детально це все прописала.
Пізніше прописали бюджет. І, ну, це десь зайняло насправді ну, тижня три до місяця часу.
Мгм.
Знову ж таки, не щоденної праці, але м, щось пишеш, потім викреслюєш, пере, пере, переформатовуєш, ем, десь бачиш якісь аналоги, як би це можна було зробити, щоби подати, аналізуєш попередні заявки, які були підтримані саме цим фондом. Це теж дуже важливо, на що саме цей фонд звертає увагу. Тому це така комплексна робота, яка зайняла такі, ну, як на мене, місяць часу. Знову ж таки, без е, того, чи підтримують цей проєкт. Це робота заради подачі на цю заявку. Але така наша мрія отримати, ну, в цей раз вона здійснилась.
Е, Пане Романе, ви щойно говорили про те, що тривалий час співпрацюєте в напрямку, щоб вдихнути нове життя в Дом Людовий. Е, Це ви співпрацювали із подружжям Рафшнайдерів, це і бурівці до нас приїздили, так, волонтери. Е, Що от за ті роки вже теж було зроблено, е, якщо ми можемо про це вже в принципі вже також говорити, тому що дійсно зміни вже відбувалися, але поступово в Домі Людовому.
Величезний плюс, як на мене, про те, що різні люди в різний період часу долучались до різноманітних проєктів, до візуалізації, до наповнення, створювались певні бізнес-моделі функціонування цієї будівлі. А вже останнім часом ми зрозуміли про те, що все, що навколо добре, але нам потрібно вклинюватися в саму будівлю. Сама будівля без належного освітлення, без каналізації, без води. І тому силами комунального підприємства не за малі гроші, тому що це і проект, і підведення, і реалізація. Ми саме змогли такі базові речі вдихнути в цей будинок і підвести саме воду, каналізацію. Пізніше дещо переформатували опалення, і сам будівля – це п'ятсот сорок квадратів, з них частково займає магазин, до якого поки що там ми не маємо відношення, він в оренді і продовжує працювати. Але ми своїми силами також зробили шістдесят квадратів, і це було певний поштовх так само для фонду, про те, що будинок не просто стоїть, а в будинку намагаються щось зробити, і в будинку про, е, намагаються провести певні події. Е, майстер-клас гітари, наприклад, із останнього, або читання е, від, від клубу. Тому ці події – це так само величезний плюс в, в гранті. І зараз цих шістдесят квадратів, які знаходяться на першому поверсі, відремонтовані.
можуть повноцінно функціонувати. І це, знову ж таки, повторюсь, це був поштовх для того, щоб цю, як на мою думку, заявку підтримали. І саме е, другий поверх тепер буде відремонтований як е, наслідок того, що такий був, вклинились в цю будівлю для того, щоб щось там проводити.
Пане Романе, зараз я пропоную в розумі зробити паузу і заслухати коментарі а, і жительки Гречан, так, мікрорайону, і пана Міцінського, так, які, в принципі, згадали оті, можливо, такі історичні складові, відколи починався Дом Людовий, і чи є щось подібне на, власне, в Україні, на Хмельниччині, зокрема.
З кожного двору бралося тоді п'ять карбованців. А п'ять карбованців – це ціла корова. А корова – це дуже дорого, це як машина сьогодні. І то добра машина. І в двадцять восьмому році він був збудований.
Вивчав роботу цих народних будинків або домів людових в трьох-чотирьох містах нашої України. Це народний будинок житомирян. Є подібний будинок в Івано-Франківську, в Рівному та інших містах. Перш за все, це культурно-освітні центри, мета яких відроджувати культуру, освіту, традиції даної місцевості.
Інвентарна книга, маєте ви її, і там записані усі події, які стосуються Дому Людового, які найяскравіші можете згадати?
Ми маємо інвентарну книгу, але будинок двадцять восьмого року. Інвентарна книга починається з п'ятдесят третього або п'ятдесят четвертого, якщо не помиляюсь, і там вже такий більш пізніший період про те, які саме організації перебували в цьому будівлі. Це такі сухі факти про те, там, скільки людей було там в школі, як воно використовувалось, кому передавалося, або там пізніше це була магазин, торгово-промислова палата і інші інституції, які перебували в цьому будинку. Насправді більш е, такий ранішній період, він для нас поки що являється закритим і жодної інформації по цьому періоду немає.
Угу.
Але ті факти, які є в інвентарній книзі, можна порівнювати з тими розповідями, які ми записували в проєкті «Шляхами подільських мазурів». І е, насправді е, люди з теплотою згадують про те, як був створений цей освітній простір, як там була школа, як там відбувалися театральні вистави, як там був кінотеатр. Це було місце для громадськості, громадський простір, тобто повноцінний такий простір, який функціонував, виконував свою функцію для мешканців Гречан, що насправді зараз і ми хочемо відновити саме такий простір, який би слугував для позашкільної освіти, для дітей, для будь-яких громадських ініціатив, які мешканці хотіли би реалізувати саме в цьому просторі. От з останнього саме цей читацький клуб, який вибрав тематичну книжку, який зібрався, який поспілкувався. І знову ж таки антураж цієї будівлі їх привабив. Тому ми насправді відкриті в майбутньому для тих ініціатив, які пропонують. Якщо це пересікається з нашою роботою, ми раді на це відгукнемося. Знову ж таки, в майбутньому робота з дітьми передбачає самих викладачів. Якщо хтось з наших глядачів має бажання запропонувати свої послуги, так само можна нам телефонувати або контактувати через соціальні мережі. Ми раді розглянемо спільну співпрацю.
Пане Романе, повертаючись до грантового конкурсу, про яку суму нині йдеться?
Сама грантова заявка була в межах сто тисяч євро. Це був максимальне, що можна було отримати. Але ми розуміли про те, що співфінансування – це те, що забезпечить нам величезні такі плюси порівняно з іншими. Тому вісімдесят три тисячі євро ми отримаємо від фонду і дванадцять тисяч євро ми задекларували як співфінансування, тобто в межах цього проєкту комунальне підприємство зобов'язується закупити столи, стільці і обладнання для облаштування цих кімнат.
Якщо ми говоримо за площу, то яка площа зазнає змін, зважаючи на те, що загалом будівля має п'ятсот сорок квадратних метрів?
Ми подавали в заявці другий поверх, а це двісті сімдесят квадратних метрів. Саме на цю площу ми розраховуємо її відновити в рамках цього проєкту.
Капітальний ремонт і модернізація, що вони передбачають? Тобто це осучаснення цих е, кімнат, цього простору, так? Е, ну, зрозуміло, що будуть нові меблі, так? Розкажіть детальніше, розлогіше. Якого вигляду вона буде в перспективі?
Не хочу нікого одразу лякати з глядачів, тому що це історична будівля, об'єкт щойно виявленої культурної спадщини. Зовнішня будівля абсолютно ніяк не постраждає, і ми постійно дбаємо про те, щоб саме ця цегла, будівля не зазнавала будь-якого впливу. Що стосується всередині, ми вже говорили про те, що там постійно змінювались, ну, умовні власники, орендарі, і всередині зрозуміло про те, що кожен ремонтував, клеїв шпалери, проводив електрику або щось таке на власний розсуд. Тому, якщо ми розуміємо, що це єдиний простір, це шість кімнат, велика зала, де будуть такі мультифункціональні під різною площею під різні проекти, приміщення, тому всередині ми їх усучаснимо, зробимо ремонт, замінимо електрику, замінимо опалення, і вони будуть придатні для, для функціонування. Знову ж таки, в рамках цього проекту передбачається підтримка національних спільнот. Саме цей проект спрямований на підтримку національних спільнот і їхніх будівель. Тому е, маємо безліч матеріалів е, щодо музею невеличкого, саме мешканців цього мікрорайону. Маємо е, такі артефакти, які люди приносили, маємо молитовні книги, фотографії. Тому одна з кімнат в цьому будинку однозначно буде обладнана під такий невеличкий музей, для того, щоб розповідати в цікавий спосіб і історію саме цієї території. Щодо решти кімнат, вони будуть, знову ж таки, універсальні, мультифункціональні, для того, щоб мати можливість проводити різноманітні заходи і різноманітні навчання.
Зрозуміло, що кінцевий термін проведення і фініш робіт, він в будь-якому випадку має бути визначений. Чи це буде одний, один основний дедлайн, чи їх має бути кілька, які терміни попередньо визначені або вже остаточно?
Сам проект триває з липня місяця до лютого місяця. Це останній, ну, початок лютого, це останній термін, до якого ми маємо все реалізувати і відзвітувати перед фондом. Сам фонд, ну, і дуже часто так прийнято, він не чекає останніх днів, він розбиває на тимчасові такі проміжки, тому буде два проміжних і звіта фінансових і змістовних, і от тоді в кінці третій основний. Тобто три етапи реалізації цього проекту до лютого двадцять шостого року.
Це свідчить про те, що зараз робота вже розпочалася в цьому напрямку.
Ми розпочали з того, що зараз узгоджуємо всі деталі. Всі деталі і власними силами розуміємо, що ми мусимо від, вибрати підрядників, матеріали, закупити це все. І зараз фактично команда працює над тим, щоб зрозуміти, де ми беремо, як це беремо, як ми це будемо реалізовувати, а власними силами підприємства наводимо такий простий лад в приміщенні, демонтуємо те, що можемо демонтувати, для того, щоб максимально після узгодження всіх деталей, тому що, наприклад, завтра маємо ще одну зустріч щодо вже звітування в рамках цього проекту. Тобто сам фонд з нами хоче проговорити, в яких, які форми документів, що саме, на що звернути увагу для того, щоб уникнути якісь непорозумінь в кінці. Тому чекаємо завтрашньої зустрічі, формуємо певні напрямки, де і як ми би хотіли щось закупити для того, щоб це узгодити фондом. І маю надію, що в кінці цього тижня або на початку наступного вже розпочнемо реалізацію більш активніше.
Пане Романе, якщо можна, на завершення програми, на вашу думку, наскільки важливо, щоб Дом Людовий був впізнаваний як у громаді, так і за її межами?
В нашій громаді, ну, знову ж таки, на мою думку, не так багато історичних об'єктів і, і, і в Хмельницькому, тому ми маємо максимально зберігати ту історію, яка у нас є, і не тільки матеріальну, а і нематеріальну. Тобто, наприклад, пов'язану з мешканцями мікрорайону або з цим будинком. І це важливо мати місце, де через такі життєві історії, які, наприклад, ми записали в рамках попереднього проєкту, можемо донести там до молодого покоління або для тих, хто цікавиться, як це відбувалося, про те, що такі події в нас вже відбувалися. Це важливо мати в громаді такий об'єкт і комунікувати в сучасний спосіб. Сам об'єкт, він є історичним, ми маємо про це пам'ятати, але його наповнення і його комунікація зараз через там соцмережі має бути зовсім інший. І знайти оце поєднання між історичністю і необхідністю цієї будівлі в сучасних умовах, саме от в цьому проєкті ми хочемо і досягти.
Пане Романе, дуже дякуємо вам за розмову і дякуємо за такі ініціативи.
Будь ласка.
Шановні глядачі, ми вам дякуємо за увагу і нагадуємо, що в ефірі була програма «На часі». Бережіть себе, бережіть Україну.